Щорічно в четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 років та 1946-47 років. Втративши мільйони життів, Україна в минулому столітті довела: ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним голодом. Засвітіть сьогодні свічку і поставте на своє вікно, вшановуючи пам'ять загиблих. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічі зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.